Знайшов для вас дуже цікаве дослідження, що мастурбація перед сном може посилити та покращити якість сну та потім зменшити рівень стресу. Це посилання на це дослідження я вам потім закину в ютубчику, кому цікаво. Ось воно таке, ось воно. І називається воно «Секс и сон. Восприятие а, секса как сна соответствует поведению среди взрослого населения в целом». Тобто, переклад він такий, ну, гугловський, ну ви знаєте, який він може бути. Але суть даної статті, даного дослідження говорить про те, що люди, котрі мастурбують перед сном, так не злоупотребляючи, так не перегибаючи, всі ми це розуміємо, але в них якість сна вища, рівень виспаності краще. А у мене для вас запитання, чому я в лікарському халаті? Напишіть в коментарі, і я впевнений, що ви не вгадаєте. Тому, котики, але давайте тепер без дослідження на практиці. Чи бувало у вас таке, що ви не можете заснути, бо там нижче ватерлінії щось зудить, щось таке, щось неприємне. І коли ви все ж таки наважувалися, ну скажімо так, спустити зайвий пар, то відразу якось і засиналося. Дивіться, це пов'язано з фізичними проявами сексуального бажання, з психологічними та емоційними. Тому зрозумійте, інтим приблизно з початку пубертатного періоду, з початку сексуального життя до закінчення, ну скажімо так, в середньому це п'ятдесят п'ять років на популяцію, буде фізіологічною потребою організму на фоні з емоційною потребою та соціальною. Тому зрозумійте ще раз, якщо ви не можете заснути, у вас постійні думки про інтим, якщо вам дуже важко, спробуйте мастурбацію, якщо ви ще не пробували. Бо зрозумійте, вам вже втрачати нічого, ви все одно не можете заснути. Можливо, після оргазму, після викиду ендорфінів, дофамінів, вам буде сразу добріше, ви виспитеся та гарно поспите. Але є, скажімо так, інше дослідження, котре говорить про те, що дуже важливо попрацювати з причинно-наслідковими зв'язками саме з мастурбацією, тобто зі стереотипами та затабуйованістю цієї теми, бо може викликати, а от що може викликати, я вже вам це запишу в наступному відео.